Всім привіт! У мене є стара-престара олдова вудка. Їй вже, я думаю, більше двадцяти п'яти років, зберігаю її на пам'ять. Але от я вирішив її перебрати і може навіть спробувати половити. Дивлюсь, немає на ній поплавця. У нас справжню олдову вудку треба ставити і олдовий поплавець. Я покажу вам, як зробити найдешевший і найлегший поплавець, який можна тільки придумати. Ну, таким ловили дуже-дуже давно. Для цього нам просто потрібен, потрібне перо гуски. Хоча ви скажете, що найпростіше можна якусь паличку взяти, можна корину з сосни, наприклад, кору товсту. І я з такого теж робив поплавці. Ну, найкраще, я вважаю, і найдешевший навіть варіант, ну, ніяких затрат. Це ось таке гусине перо. Показую, як робити. Ну, такі віком, як я, і старші, вони знають це все. Але діти такого ніколи не бачили, я думаю. А може і бачили, та не робили. Зараз простіше купити, чим щось робити. Ну, я покажу, на які поплавці колись я робив, ловив у дитинстві. Дивіться. Вирізаю. Відрізати довжину поплавця можна різну. Від коротенького сантиметрів вісім-десять до п'ятнадцять-двадцять. Я буду робити такі десь сантиметрів, ну це тринадцять може. От так. Відрізаю. Відрізаю. Оце все пір'я. Отак. О. Гарненько відрізаю. І дивись ти. Все, поплавець готовий. Тепер беру якийсь ніпельок, ніпельну резину, чи колись використовували капельниці медицинські. Ну, зараз в мене їх немає. Тому я вибрав якусь таку схожу резину на капельницю. Отак. Дивіться, все, поплавець готовий. Можна, отут є більший, можна зробити довший такий. О.
Можна довший, а чому би ні. Це вже такий сантиметрів вісімнадцять може. І ще колись робили як. Ну, хочете, покажу вам. Зараз знайду фарбу. Я їх фарбував. Зараз. О. Зараз пофарбую. Як фарбується? Береться і просто так макається в фарбу. Тут в мене фарба трошки підсохла. Її треба розмішати було, розвести. Ну я отак. Оп. І все, в принципі. Зараз підправлю. Ну, густа фарба. Ну, в принципі, зараз все буде нормально, вона розтічеться. І поплавець пофарбований. Все. Ось так. Поплавець пофарбований. Можна ще хочете так підправити, щоб було гарненько. Ну, суть зрозуміла. Оце ми таке в дитинстві витворяли. Але ще покажу один поплавець, який також я бачив, люди робили. Я такого ніколи не робив, мені такі не подобалися, тому що вони були короткі. Ну, все ж можна спробувати зробити. Покажу вам, як він робиться. Все як і в тому. Відрізається отак. Тут навіть не потрібно вже якісь ніпелі шукати. Отак все чистимо. Раз, раз. Підчистили. Так. Далі тут відрізається зверху. І отут відрізається. І останній штрих. Отак вставляється. Дивіться, все. Поплавець готовий. Трубочка, палочка, сюди жилку. Раз. Поплавець готовий. Ну, чим поганий поплавець. Тільки тут треба ще більше обрізати, бо вода може набиратись. Аж отак треба обрізати. О. О. Ну, давайте підрівняю, щоб правильно було. Взагалі, щоб не було до чого доколупатися. Оце такі фокуси в дитинстві витворяли. Ну, просто він маленький. І коли його підгружаєш, він дуже мало з води виглядав. Кілька сантиметрів, то якось було погано видно його на хвилі. Ну, а як варіант такий лежачий поплавець, то взагалі супер. Пишіть коментарі, підтримуйте український YouTube. До зустрічі!